Початок сезону грибів на Рівненщині. Останні рясні дощі позитивно вплинули на збільшення кількості лісових смаколиків. І селяни, мешканці регіону почали активно привозити дари лісу на продаж до обласного центру. На продуктовому ринку у Рівному грибів вистачає. Продавці кажуть, збирають їх не лише поблизу міста, а й в більш віддалених поліських районах.
Грибочки з Березнівщини, Березно. О. Чорниці з Березного. О. Брали. Зараз після дощиків грибочки пішли, все. По ціні так само продають по 100, 90, 80 гривень. О, літрова баночка. Я продаю по літрових відерочках, тому що вигодніше людям брати так якби в літрових відерочках, тому що тут більше.
Ціни у різних продавців відрізняються. Дехто продає гриби у відерцях, а хтось торгує на вагу. Зараз актуальними і найпоширенішими дикими ласощами є білі та польські гриби, а також лисички, розповідає продавець Олександр. Проте трапляються й інші види. Ціна за кілограм лісових смаколиків у продавчині Інни становить 200 гривень.
Грибів, слава Богу, вродило в цьому році. Різна ціна, люди різні приходять. Є пенсіонери, які просять дешевше, молодші гриби будуть дорожче, старіші будуть дешевше коштувати.
Сезон грибів – це чудова можливість насолодитися лісовими ласощами. Проте закликаємо не забувати про правила збирання та потенційну небезпеку від окремих отруйних грибів. Варто завжди перевіряти зібрані гриби, це стосується не лише продавців, а й покупців, аби уникнути отруєння та неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.